Береш фарбопульт, наливаєш сюди фарбу, одіваєш акумулятор і йдеш красити собі. Легко, просто. І кнопку нажимаєш. Тобто не треба тобі той компресор тягнути за собою, не треба тобі той шнурок тягнути, якщо ви хочете електричний брати. Просто акумулятора вдів, любого акумулятора під макітовську посадку. І пішов собі фарбувати, що тобі треба. Лавочку, забора, якогось там якусь стіну, якісь дерева, не знаю. Що треба, те й фарбуєш собі. Легко, просто, зручно. Фарбу наляв, розвів до консистенції, якої потрібно, кнопку нажав, все, і тако собі водиш. Чи тако, чи тако собі водиш. Диви, як дує, да, геть ключі здуває. 1500 гривень всього-навсього. Це правда без батареї. Батарея, можете взяти будь-яку батарею з якогось іншого інструменту. Якщо у вас немає ще, можемо вам батарею доукомплектувати. Якщо нема сікатора чи пилочки, у вас приватний будинок, якщо ви берете собі фарбопульт, це по-любому у вас приватний будинок. У вас є якісь дерева, у вас є якісь кущі, вам треба або пилка, або якийсь сікатор. В нас ви теж можете це замовити.